Як можна зрозуміти, який буде дальше действие в аніме і в мангі One Piece? Ніяк. Шучу, є спосіб, а именно через аналогії. Объясняю. Як, ви, конечно, ви зараз скажете, это очевидно, по типу аналогии из разряда: вот, у нас є минулое поколение пиратов, є нынешнее поколение пиратов. Вот, подивіться, Скопер Гапон такой же священник, як і Санджі. Да-да-да, такі паралелі ми всі понимаем, і це паралелі максимально очевидні. Але є паралелі намного сложніші, через які можна понять будущие события в мире One Piece. Я приведу аналогию на примере Конга. Может, скорее всего, он был учителем Гарпа та Сенгоку. Гарп це прям воловик-воловик. Тепер що ми смотрим? Все наступне поколение, це було поколение адмиралов. То есть поколение таких, таких фруктовиков. І по ідеї ми можемо построить аналогію, що і Конг був фруктовиком. Тогда ви запитаєте, а, по ідеї має бути наступне покоління теж в основному свої не фруктовики. Має бути прям якихось ще з дуже сильною волею. І в нас такий чел є. Його звати Кобі. По типу, у нас є така лінія. Е, Фруктовик. Фруктовик та воловик. І далі у нас фруктовик, кі, і після фруктовиків у нас опять воловик. І, скорее всего, у нас еще потом появится еще один фруктовик. Предоставлю еще пару доп. Доказательств. Сенгоку был адмиралом. И третье поколение, которые пришли в силу в, в сторону Сенгоку, они также являются адмиралами. А что касается Гарпа и его двух учеников, это по факту то самое, что Гарп и Сенгоку, тільки нинішнього поколения. Ви скажете, оцей пацан не фруктовик. А я вам скажу, а коли Сенгоку став фруктовиком? Нам невідомо, поэтому можливо то, що він получить фрукт якось потом. Тепер я приведу примір по типу нашого піратів. По типу, багато хто думав, що в полуфіналі зустрінеться Тіч та Шанкс, Луфі та Багі. Що касається встречі команди Луфі і Багі, на неї багато що намікає. Во-первых, Зора має сразитись з Міхоком. І яка арка для що лучше підійде, чим битва з Крос-гільдією? Санджі, скорее всього, переможе в тій арці Крокодайла, а Луфі, скорее всього, зустріне Багі. Ну, сподіваюсь, не треба говорити, то що між Луфі і Багі серйозного бою не буде. Але чи в цій системі є один мінус, а именно длительность One Piece.
Пойміть, є слишком много намеків на битву різних персонажів. По типу на ту же битву Акайну намекнули более чем шістьма різними персонажами. Сподіваюсь, не треба говорити, що з усіма тими персонажами Акайну дратись не буде. Поэтому, да, ця лінія, ця штука, як з помощью цієї штуки можна предугадати возможне то, що буде в One Piece. І декілька найбільш вероятних ліній. Але яка именно із тих ліній буде найбільш точна, нікому не известно, кроме Оди. Тепер, що касається актуалочки, а именно Іму та її сил. Нам известно то, що Іму вісімсот років назад сражалася з, конечно же, з Джойбоєм та з іншими прикольними сильними челиками. Та, скорее всього, Іму має фрукт бога леса. Як же можна понять? Нам известно то, что бог леса давным-давно создал дерево з дьявольскими фруктами. А горосеї почему не стареют, плюс мають свої диявольські фрукти свого унікального типу. То возникает вопрос, как Иму получила такі сильні дьявольські фрукти, плюс зробила всіх горосеїв безсмертними? Я даю, я зараз дам на цей вопрос ответ. Иму с помощью свого фрукта бога леса создавала фрукт Трафальгара Ло. Давала їм якихось статистам або рабам, вони його їли, потім вона їх убивала і говорили так, щоб вони після своєї смерті віддали е, операцію безконечної молодості к якомусь горосею. І так у нас і получали, що горосеї получали операцію вечної молодості, а потім Іму давала їм свої фрукти. Так горосеї застигли в одному возрасте, из-за чого вони всім, мягко сказано, не стареють. А дальше. Дальше переходимо до нашого любимого Тіча. Що я можу сказати? Тіч, як ми всі знаємо, маємо два фру-, має два фрукти. Я зараз не буду говорити, як він їх получив, це тема для окремого відео. Зараз важливо, що він має два фрукти і може отримати ще третій фрукт. У нього зараз є парамечія, типологія, яка на самом деле не логія, поэтому трошки позже, і він получить ще один третій фрукт. Давайте, зараз у нас є два варіанти. Перший варіант, то що це типологія, все-таки окажеться логія. І третій фрукт, який він получить, це буде міфічний якийсь зан. Або це є божественним фруктом, чи фруктами, і він потім пробудиться, і воно буде міфічний божественний зан, парамечі, і він ще добавку получить логію. І тоді він стане топом верса.
Як ми всі знаємо, зараз іде арка Ельбаф. І на кожній зараз арці наші мугівари получають якийсь баф. По типу. На острові Бігмам Луфі получив продвинутую волю наблюдения. На арке Вано Луфі получив продвинутую волю вооружения, продвинутую королевскую волю та п'ятий гір. А Зоро получив новий меч та сильну королевську волю. Ну і також Санджі получив пару бафів, но це не важно. Тепер переходимо до арки Еггхед. Там Луфі почав лучше управляти своїм п'ятим гіром. І що ми можемо зробити? В кожній арці зараз Луфі получає якийсь баф. То і на Ельбафі він має получити якийсь баф. І рахуючи, і скоріше всього, на мою думку, Луфі, Санджі і, можливо, Зоро получать експертний левел волі наблюдения. Я зараз объясню свою думку. Фандом One Piece розділяє волю на пару уровнів. Неподконтрольну, обичну та продвинутую. Я вважаю, що ця система оцінювання трошки уже в фандомі застаріла. Тому що нікому не секрет, що в якого Шанкс королівська воля та воля наблюдения зараз в раза два сильніше, ніж у Луфі. Тому для удобства, допустим, буде е, неподконтрольна, обична, продвинута та експертна. Короче, у Джойбоя експертний л- уровень королевської волі. У Луфі зараз продвинутий уровень королевської волі. Але, скоріше всього, е, Джойбой був настільки крутим парнем, що в нього всі три типи волі були на експертному уровні. Тому, скоріше всього, Луфі получив ці арки якихось один, а можливо зразу два уровня волі улучшить на експертний уровень. І тогда, по-моєму, він даже стане сильнее Роджера. Также, на мою думку, на Ельбафи получать бафи такі персонажі, як Санджі, Зоро, Усоп, ну і Луфі. Я не можу определитися, який ролик буде следующим, поэтому даю вам выбор. Бо между видео тирлист аниме-блогером та топ сильнейших команд One Piece. Всем удачи и всем пока. Также у мене є інші канали та телеграм-канал. Ну, тепер точно. Всем удачи и всем пока.